Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного, тихого неба. Я бажаю усім, хто дивиться сьогодні передачу «Ранок з надією». Єдина надія в Ісусі Христі. І разом з вами я хочу дякувати Богові за ті обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Дякувати Йому за життя. Пам'ятайте, Божу любов не можна ні з чим зрівняти. І кожен, хто приймає Божу любов, той приймає радість спасіння. І апостол Павло написав римлянам у 8 розділі, 15 вірші чудову обітницю, чудову пораду підтримки. Послухайте. Тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Незважаючи на те, що Божий закон незмінний і його правота доведена, грішник може бути прощений. Найдорожчий дар, який тільки небо могло дати, був посланий, щоб Бог міг бути праведним і виправдовувати тих, хто вірує в Ісуса. За допомогою цього дару люди піднімаються з руїн і деградації гріха, стають Божими дітьми. Павло говорить: ви прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва, Отче, або, як ми кажемо в молитві, Отче наш. Я закликаю вас разом з улюбленим Іваном подивитися, яку любов дав нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися, і ними ми є. Яка любов? Яка незрівнянна любов! Ми, які були грішниками і чужинцями, можемо повернутися до Бога, щоби бути прийнятими в Його сім'ю. Ми можемо звертатися до Нього, ніжно називаючи Отче наш. Це ім'я є знаком нашої з Ним спорідненості, запевненням у Його невтомній турботі про нас і спілкуванні з Ним. І Син Божий, дивлячись на спадкоємців благодаті, не соромиться називати їх братами. Вони мають навіть більш тісні стосунки з Богом, аніж ангели, які ніколи не грішили. Уся батьківська любов, яка від покоління до покоління відкривалася у людському серці, усі потоки ніжності, які будь-коли виливалися з людських душ, це лише крихітний струмочок порівняно з океаном безмежної, невичерпної Божої любові, яку неможливо описати.
Можна роздумувати над нею щодня протягом усього життя. Можна старанно досліджувати Писання, щоб зрозуміти її, тобто Божу любов. Можна застосовувати всі дані нам Богом сили і здібності, намагаючись осягнути любов і співчуття Небесного Отця. Однак вони залишаться безмежно вищими. Можна заглиблюватись у Божу любов віками, але ніколи не збагнути її безмежності. Спонукуваний любов'ю Бог віддав на смерть свого Сина задля нашого світу. Навіть вічність ніколи повністю не розкриє глибини Божої любові. І все ж, якщо вивчатимемо Біблію і будемо роздумувати над життям Христа і планом спасіння, ці величні істини дедалі більше відкриватимуться нашому розумові. Ми усвідомимо суть благословення, яке Павло бажав Єфеській церкві, молячись, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості та откровення для пізнання Його, просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, у чому полягає надія Його покликання, і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка надзвичайна велич сили Його для нас, віруючих, згідно дії могутності сили Його. У цих обітницях є надія на спасіння для світу. І Господь продовжує говорити нам, коли ми відкриваємо 125-й псалом, першому та другому вірші читаємо. Ті, які звіряються на Господа, подібні до гори Сіон, що не хитається, а пробуває вічно. Єрусалим і гори навколо нього, а Господь круг народу свого віднині і повіки. Надію і спасіння для світу приніс хрест. Це знаряддя тортур і ганьби. Учні були простими людьми, які не мали ані багатства, ані зброї. Але вони мали Слово Боже і, зміцнившись силою Христа, пішли у світ, розповідаючи чудову історію про ясла і хрест, долаючи усі перешкоди. Відмовившись від світських почестей і визнання, вони стали героями віри. Сповнившись божественною красномовністю, апостоли підтримали своїми словами світ.
В Єрусалимі, цьому місті упереджень, поширювалися найсуперечливіші думки про того, хто був розп'ятий як злочинець. Учні ж сміливо продовжували говорити слова життя, відкриваючи юдеям зміст місії Христа, Його розп'яття, Воскресіння і Вознесіння. Священники і начальники були вражені сміливим свідченням апостолів. Сила воскреслого Спасителя насправді спочила на учнях. Їхня діяльність супроводжувалася ознаками і чудесами, а число віруючих зростало з кожним днем. На вулиці, якими мали переходити учні, люди виносили хворих на постелях, на ліжках, щоб, коли Петро буде проходити, аби хоч тінь його впала на когось з них. До них також приводили біснуватих. Навколо апостолів збиралися натовпи, і ті, що зцілялися, голосно вихваляли Бога. Вони прославляли ім'я Відкупителя. Усі попередні спроби придушити нове вчення скінчалися невдачею, але тепер садукеї і фарисеї вирішили, що учнів треба зупинити за будь-яку ціну, бо апостоли обвинувачують їх у смерті Ісуса. Розлючені, вони силоміць схопили Петра та Івана і вкинули їх до загальної в'язниці. Учні не злякалися і не засмутилися. Небесний Бог, могутній повелитель Всесвіту, побачивши, що люди повстали проти його справи, вирішив особисто допомогти учням, які опинилися у в'язниці. Уночі Господній ангел відчинив двері в'язниці і сказав апостолам: «Ідіть і, ставши у храмі, говоріть народові всі ці слова життя». Напередодні розп'яття Христос заповів своїм учням про мир. «Мир залишаю вам, – сказав Він, – мій мир даю вам». Такий мир не дається тим, котрі пристосовуються до світу. Христос також ніколи не досягав миру ціною компромісу зі злом. Мир, який Ісус залишив учням, це мир у серці, але не той, що навкруги. Незважаючи на всю протидію і боротьбу у серцях його вірних свідків, завжди мав бути мир, мир той, який залишив Христос. Тому я хочу молитися, дорогі мої, щоб і сьогодні, коли, можливо, земля тікає з-під ніг, у нашому серці був мир Христа.
Наш дорогий Небесний Отець, через ім'я Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа ми схиляємось перед Тобою в ці хвилини, щоб подякувати Тобі за безмежну любов, яку Ти проявив до нас, віддаючи життя своє, щоб ми могли повернутися до Тебе. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що сьогодні Ти відкриваєш нам своє Слово, Ти даруєш нам обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями в цьому світі, у світі хаосу, у світі, коли здається, що все гине, Господи, а Ти даєш перемогу і Ти даєш свій мир. Ми дякуємо Тобі за це. Дай нам мудрості прийняти Тебе, Господи, і переживати цей мир з Тобою. Наш дорогий Небесний Батько, ми сьогодні в руки Твої віддаємо життя своє, життя наших дітей, наших рідних і близьких, нашої країни, існування ми віддаємо у Твої руки. Ти, Господи, бачиш все, Ти знаєш все. Ми просимо в Тебе миру і захисту, ми просимо в Тебе провидіння, як би припинилося все те, що відбувається. Але більше всього, незважаючи, де знаходиться людина, дай мудрості кожному віддати своє серце у Твої руки, закликати Твоє ім'я і жити або померти з Тобою. Це наше прохання до Тебе, Господи, а за все, що Ти зробив заради цього, за те, що Ти зніс важкий хрест на Голгофу і там віддав своє життя, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я щиро вдячний Господу за те, що живу в місцевості, де не проходять бойові дії. Але інколи бачу передачі, де люди, які виходили з оточення або потрапляли в інші скрутні ситуації, говорили, нам нічого не залишалося, як тільки звернутися до Небесного Отця, як тільки попросити у Бога захисту. І цей захист приходив. Дорогі мої, тому Господь дає нам сьогодні обітницю, що ми не прийняли духа неволі на якийсь страх, але прийняли духа всиновлення. Ми є діти Божі. І це варто запам'ятати. <clears throat> Цією надією варто жити. І тоді, коли ми кличемо «Отче наш», то цей Отець чує, і Він спасає. І Господь сьогодні дав нам приклад, що в такій ситуації опинялися і учні Христа. І вони, коли стояло питання життя і смерті, вони просто сказали, а кого нам більше слухати? Нехай Господь дасть нам мудрості віддати Йому своє серце, слухати Його, будувати свій духовний дім на камені, будувати на Ісусі Христі. І тоді жива віра проведе нас по життєвій дорозі, Така віра закінчиться тим, що ворота раю відчиняться перед нею. І благословені Господом такі люди увійдуть у Царство Боже. Нехай ця надія, нехай така віра супроводжує нас сьогодні. До побачення.